Доброго вечора. Я, звісно, з подяки. Кава смачна. Дякую за підтримку наших проєктів, за підтримку нашого каналу, наших спонсорів <clears throat> кавою, донатами. Дякую. Це на сьогодні, та й завжди це важливо. Це важливо, необхідно. Ми розповсюджуємо певні філософські, можливо, свій світогляд. Ми ділимось ним. Ми обрали добро. Я персонально обрав добро. Не дивлячись ні на що. Не дивлячись на певні події і в світі, і в зневіру в людей, ми обрали добро. Але я ще хочу подякувати за вподобайки. Це теж дуже необхідно. За коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами, за те, що підписались не тільки на YouTube Майстер Овен Стефан, а й Майстер Овен Стефан Academy UK. Знайти дуже просто. Гуглите. Я прошу, до речі, якщо вам не складно, а це не складно, через Google-перекладач перекладати коментарі в Майстер Овен Стефан Academy UK і писати їх англійською мовою. Це було би дуже чудово. Тому, будь ласка, приділіть цьому увагу. Я дякую за те, що ви щовечора з нами, за те, що ви вранці з нами починаєте день. І це допомагає вам, ви змінюєте своє життя. А ми допомагаємо вам. Я дякую за те, що за ваші питання. Найліпше питання задавати мені в особисті в месенджер Фейсбуку. Я там їх найскоріше читаю, і багато, ви знаєте, багато відео написані і монологів завдяки саме вашим запитанням.
Звісно, ми переглядаємо ваші питання і під відео, але трошки це нам виходить складніше. Я точно відреагую або не відреагую, але я точно прочитаю ваше запитання, якщо воно направлено мені в месенджер Фейсбуку. Отже, тільки в нашій єдності, в єдності сил добра перемога. Перемога людяності серед людей. Перемога світогляду добра. Ви знаєте, це не інфантильне добро, яке прямо беззубе, не має захисту. Інколи, знаєте, з того боку, зі сторони зла, і, до речі, просто тут треба зрозуміти, атакуючи добро, сутність або істота, або життєпотік, як хочете назвіть, бо рідко це людьми можна назвати, обирає собі сторону зла і несе повністю відповідальність. Інколи тут має спрацювати накопичувальна система, коли вже перейдені всі червоні лінії пресловуті, точки невороття, і тоді починається вже треш, коли наступає відповідальність. Бо де-інде таке враження складається, що відповідальність не настає, і люди зневірюються в добрі, в силі добра. Не переживайте. Не переживайте. Спокій. Чистий спокій. І знаєте, я часто сам говорив, та де-інде й буває. Думаю, говориш, за що це нам всім? Чому так? Люди роблять добро, їх поливають брудом, йде така собі клівіта, обливання брудом людей. Я зараз не про себе. Мені не... Я не звертаю на ту увагу багато років. Але люди зневірюються, втрачають віру і надію, на превеликий жаль. Ви знаєте, я вам нагадаю просту істину народну. За одного битого 100 небитих дають. Коли ви пройшли огонь, воду, мідні труби, коли ви пройшли випробування славою, відомістю, багатством, коли ви пройшли злидні, коли ви пройшли ці всі випробування, які ви собі обрали достойно, Ви стали тим брильянтом, який огранили ви разом з Богом. Чистим, прозорим, без дефектів, сяючим гранями і гранічками на сонці, на промінчиках Бога. Цей брилянт непереможний. Він занадто міцний і твердий. Він сяючий, від нього не відвести очей. Це ваше серце, сильне, потужне, пройшовши вогонь, воду і мідні труби. Ви стаєте неймовірно потужними. Ви отримуєте весь світ в долонях Бога, в вашому серці, в ваших серцях. Тепер назавжди поселяється Бог. Дехто зламався і впав. І не прийняв протягнутого серця, протягнутої руки Бога. Дехто не встав з колін. Але завжди є сили, бо завжди по силах дається. Найвища цінність світу – це саме ви. Кожні очі, кожна доля, кожні випробування, кожний урок. Найдорожче. Найдорожче те, як ви його пройшли. Ви його пройшли найкраще. Як би ви його не пройшли, як би ви його не здолали. Ви його пройшли. Адже краще ви просто не могли. Саме в цьому є сенс. Саме в цьому є цінність. Тому, коли ви пройшли всі круги, попереду може бути ще багато і багато нових випробувань. Але ви точно з ними справитесь. Ви маєте можливість, волю і шанс. І ви його використаєте. І ви точно будете переможцем. Отже, надія, віра разом з любов'ю дають вам ваш результат. Добраніч!